Оглядаємо та показуємо у використанні універсальні набори для догляду за авто. Серед переваг компактність, економічність, професійний результат догляду. Зараз говоримо про набір для догляду за текстилем та пластиком NV-5. Відкриваємо та дивимося, що всередині. Всередині зустрічають два засоби: пінний універсальний очисник на 200 мл та матова поліроль для пластику та вінілу, аромат Bubble Gum на 150 мл. Щітка для детейлінгу з цікавим логотипом Vitol та дві мікрофібри 30 на 40 сантиметрів. Пінний універсальний очисник підходить для усунення різноманітних забруднень в авто, офісі, будинку, пил, жирні сліди, плями від напоїв, масляні плями, почорніння та інші. Засіб підходить для різних типів матеріалів. Матова поліроль для пластику та вінілу для догляду за поверхнями всередині салону, відновлює зовнішній вигляд, захищає від ультрафіолетових променів, створює антисептичну плівку, має приємний запах. Послідовність використання вказана на етикетці набору. Етап перший. Розпиліть універсальний очисник на забруднену поверхню, сидіння з текстилю, пластикові поверхні. Зачекайте 2 хвилини та витріть поверхню мікрофіброю. За потреби використайте щітку. Етап другий. Для догляду за пластиком та вінілом використайте поліроль. Розпиліть засіб на поверхню та насухо витріть сухою мікрофіброю. Радіємо приємному запаху та чистотою у салоні та збираємо назад все у зручну сумку.